Майдан. Ми вічно будем пам'ятати, як в листопаді плакала земля, як то було, нам страшно аж згадати, але й забути права в нас нема. Ось 9 років проминуло, і знов перед очима, що ми бачимо? Страшні події, моторошні дні, і продиху не видно, та ми їм не пробачим. А в серці гріє гасло і вогонь. Ми зможемо, ми будемо стояти, бо Україна, батьківщина, кров, воно одне й те саме. І нас їм не здолати. Ми демократії хотіли й кращого життя, такого, як в Європі, лиш тільки в Україні. І ми б змогли, ми б стерли ноги до кістя, але б ми збудували все в своїй країні. День гідності і свободи, весь в крові, він не покроплений, він кров'ю весь залитий. Герої сотні там так гідно полягли, щоб європейський вибір ми могли робити.